Привіт, любі друзі! Сьогодні ми подивимося дуже цікавий експеримент виведення пшеничної закваски 100% вологості за допомогою різних інгредієнтів – хмелю, меду, цільнозернового борошна, сильного борошна та звичайного борошна. Зробимо порівняльний аналіз в ході експерименту і дізнаємось, які складові допоможуть у процесі виведення сильної закваски. А також бонусом спробуємо відновити хмелеву пшеничну закваску, яка простояла у мене в холодильнику більше 4 місяців не кормлена. Як думаєте, вдасться її відновити? Поставте, будь ласка, вподобайку за мою кропітку працю у створенні цього відео. За свою п'ятирічну практику у виведенні заквасок я часто стикалася з такою проблемою, в мене не виходило вивести сильну пшеничну закваску, вона завмирала на етапі виведення. Дослідивши способи різних хлібоблогерів і пекарів з різних куточків світу, я виокремила кілька методів для виведення пшеничної закваски. Одні додавали цукри на етапі виведення у вигляді меду, щоб дати потужніший старт дріжджам. Для інших працювало додавання цільнозернового борошна, у якому міститься велика кількість природних дріжджів. Хтось використовував фрукти та ягоди, які багаті на природні дріжджі і цукри, а хтось використовував хміль. Отже, я вирішила спробувати деякі з цих варіантів і порівняти їх. Давайте розберемося з хмелем. У відварі хмілю містяться не тільки природні дріжджі, але й такий компонент, як лупулін. Він перешкоджає розвитку патогенних мікроорганізмів. Також в складі є й інші кислоти, які мають антибактеріологічні властивості. Як зазначено в літературі, саме ці компоненти істотно допомагають на етапі виведення у створенні ідеального балансу молочнокислих бактерій та диких дріжджів. Там же вказано, що хмелевий відвар необхідно готувати з хмелю певних сортів, певної концентрації, бо занадто велика концентрація хмелю призведе до гіркого смаку закваски і, відповідно, хлібних виробів. А також хмелевий відвар необхідно готувати за певною технологією. Його необхідно варити не менше години на слабкому вогні під закритою кришкою. Отже, в мене це 4 грами хмелю, який я зібрала на околиці міста, плюс 300 грамів води. Правильно зварений відвар буде мати бурштиновий колір з червонуватим відтінком. Отже, ми будемо виводити пшеничну закваску 100% вологості, яка складається з однієї частини води і однієї частини пшеничного борошна. В кожний зразок ми додамо один із таких компонентів-посилювачів для кращого старту – хміль, мед, цільнозернове борошно і контрольний зразок в нас буде чистий, без додаткових складників. Їх ми будемо додавати тільки один раз при першому замісі зразків. Також кожен з цих чотирьох варіантів ми зробимо в двох варіантах – на звичайному борошні і на сильному борошні, щоб їх порівняти.
Звичайне борошно у мене Вінницький млинар з білком 10,3, а сильне борошно Special з білком 14. Цільнозернове борошно буду використовувати торгової марки «Своя лінія». Сьогодні в нас день перший, обід. Замішую зразок на хмелевому відварі. 75 грамів відвару беру і 75 грамів звичайного борошна вищого гатунку «Вінницький млинар». Другий зразочок так само замішую на хмелевому відварі, тільки вже на сильному борошні Special. За аналогією, наступні два зразки замішую на воді і слабкому та сильному борошні з додаванням меду. Наступна пара буде з додаванням цільнозернового борошна. І остання пара – це контрольні зразки без додаткових інгредієнтів, просто вода і борошно. Дев'ятий зразок – це стара хмелева закваска, забута в холодильнику на 4 місяці. Її я вела на сильному борошні, тому відновлювати буду за допомогою сильного борошна. Після того, як всі закваски замішані, ставлю їх в духовку під увімкнену лампу, де тримається температура 30 градусів. День другий. У нас пройшла майже доба. Усі закваски заграли, наповнилися пухирцями і виросли в 1,5-2 рази. Так як всі закваски проявили активність, я проводжу їм перше годування. Якби вони не заграли, я б залишила їх ще на добу під лампою для кращого розвитку дріжджів. Перше годування роблю водою та борошном. Відповідно, там, де було слабке борошно, його і додаю, а там, де було сильне, поновлюю сильним. Наприклад, 30 грамів закваски, 30 грамів води і 30 грамів борошна. Ставлю всі зразки назад в духовку під ввімкнену лампу. День третій. Пройшла ще доба. Всі закваски знову виросли в 1,5-2 рази. Причому видно, що хмелева закваска і на слабкому борошні, і на сильному борошні піднялася краще за інші зразки. А найгірший результат нам показали контрольні зразки, в які ми не додавали підсилюючих інгредієнтів, а тільки воду і борошно. Це закваски номер 4. Далі я знову годую всі закваски за схемою 30 грамів закваски, 30 грамів води, 30 грамів борошна і ставлю їх в духовку. День третій. Пройшло 12 годин. Всі закваски стрімко піднялися і розрихлилися. Ви можете бачити, що після другого годування закваски показали дуже високу активність. Всі зразки на слабкому борошні виросли трохи більше, ніж в 2 рази, а на сильному борошні виросли в 3 рази.
Таке стрімке зростання в період з другого по четвертий день іноді називають фальш-зростанням. Воно обумовлено стрибкоподібним розвитком патогенної мікрофлори в заквасці. І саме в такі періоди закваска найбільш вразлива. Якщо її понюхати, ви відчуєте неприємний запах. Нам необхідно, щоб в заквасці, окрім дріжджів, почала розвиватись молочно-кисла середа, яка і вб'є наші патогени. Отже, проводимо наступне третє годування, аналогічно попереднім: 30 грамів закваски, 30 грамів води і 30 грамів борошна. День четвертий. Пройшло ще 12 годин. І тут ми вже бачимо, що деякі закваски завмерли і не проявляють ніякої активності. Напевно, в них не створився такий баланс дріжджів і молочнокислих бактерій, які б змогли перемогти інші патогени. Я буду годувати лише ті зразки, які виросли в 1,5-2 рази. А це обидві хмелеві закваски під номером 1, закваска з цільнозерновим борошном на сильному борошні Special, це зразок номер 3 у високому контейнері, контрольний зразок номер 4 на сильному борошні у високому контейнері і наш зразок номер 9, це хмелева закваска, яку ми відновлюємо. Всі інші зразки я перемішаю, щоб збагатити їх киснем, і спробую спровокувати в них більшу активність. Зараз в них відбувається легеньке бродіння, тільки кілька бульбашок на поверхні. Залишу їх до вечора, щоб поспостерігати. День четвертий. Пройшло 6 годин. Ми бачимо, що в нас виросло тільки хмільові закваски під номером 1 на слабкому та на сильному борошні. І та хмелева закваска під номером 5, яку ми відновлюємо. Всі інші закваски зупинились в рості, не проявляють жодної активності. Хочу зазначити, що хмелева закваска номер 5, яку ми відновлюємо, за консистенцією принципово гірша за обидві нові хмелеві. Вона жидкіша, липкіша, з погано розвиненим глютеном. А от обидві нові хмелеві закваски, як на слабкому борошні, так і на сильному, навпаки, однаково пружної слаймової консистенції з якісно розвиненим глютеном. Дуже вони мені подобаються. До речі, запах в них змінився на приємний йогуртовий. В цей раз я проводжу стандартне годування всіх заквасок, і тих, що виросли, і наших неактивних. Це буде остання спроба їх реанімувати.
День четвертий. Пройшло ще 6 годин. Через 6 годин хмелеві закваски знову стрімко виросли. Всі інші закваски не проявляють жодної активності, отже я знімаю їх з експерименту. Три наших активних хмелевих зразки годую і залишаю на столі при температурі 24 градуси, тобто переводжу їх на кімнатну температуру. День п'ятий. Пройшло 10 годин. Всі три закваски вже при кімнатній температурі так само гарно зросли більше ніж в два рази. Відновлювана хмелева закваска, наче з кожним годуванням покращує свою консистенцію, але поки що виглядає гірше нових хмелевих, вона липкіша, глютен в ній формується гірше, маса при розтягуванні рветься, хоча має приємний запах йогурта і печеного яблука. Нові закваски пахнуть хмелем і поки ще не встигли сформувати яскраву смакоароматику. Далі я веду ці три закваски ще тиждень, годую їх 3 рази на добу і потім переводжу їх на ведення через холодильник. Веду через холодильник за схемою 5-6 днів в холоді, на сьомий день достаю, кормлю і використовую у хліб. В якийсь момент закваска на слабкому борошні в мене також завмерла. Я так розумію, що їй треба було підібрати більш лояльний графік ведення через холод. Вона просто не витримала моїх жорстких умов. Впевнена, що і ця закваска на звичайному борошні чудово би працювала в хлібі, але вона вийшла більш ніжна і тендітна, тому програла битву двом іншим хмелевим закваскам на сильному борошні. Для наочності нашого експерименту я спекла хліб, французьку булку за однаковим рецептом на новій хмелевій заквасці на сильному борошні і відновленій хмелевій заквасці. Результат на нововиведеній хмелевій заквасці просто чудовий. Дуже пухкий, пористий, просто чудовий хліб з відмінним смаком. І друга хлібина. Хочу зауважити, вага хлібин однакова, робила я їх повністю однаково. Але подивіться, наскільки ця хлібина менш пухка і плоска вийшла. Це на відновленій хмелевій заквасці на сильному борошні. Очевидно, що ця закваска впоралась набагато гірше. Вона не змогла повністю відновити ідеальний баланс молочнокислих бактерій та дріжджів, хоча зростала так само швидко і більш ніж в два рази. Проте хліб на ній все одно вийшов досить смачний і має право на існування. В цьому хлібі більш відчутна кислинка у смаку, що особисто я не дуже полюбляю в хлібі. Тому якщо обирати, чи відновлювати таку стару закваску, чи краще вивести нову, то я однозначно виберу вивести нову.
І давайте підведемо підсумок експерименту. Серед усіх нами використаних варіантів хмелю, меду, цільнозернового борошна або без них, для мене найкраще спрацював саме хміль. Що стосується вибору між сильним і звичайним борошном, однозначно для виведення закваски я оберу сильне борошно, бо закваска на сильному борошні в довгостроковій перспективі показала себе краще. Хоча і на слабкому борошні вона працювала гарно, але виявилась більш вибагливою в догляді. Сподіваюсь, вам сподобався мій експеримент. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, діліться своїми спостереженнями в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд.